Я вирішив записати невеликі ролики по QuickBooks у форматі питання-відповіді. Якщо у вас є запитання, прошу писати їх в коментарях, а я в наступних відео я постараюся на них відповісти. Ну і наше перше запитання. У мене в QuickBooks змінилося меню, прошу допомогти в ньому розібратись. Ну і одразу коротенька відповідь. Насправді меню змінилось, але зміни мінімальні. Раніше наше ліве навігаційне меню мало дещо інший вигляд, і справа в тому, що при реєстрації ви могли вибрати свою роль, чи користувач, тобто бухгалтер, чи керівник. І в залежності від вашої ролі у вас ліве навігаційне меню мало або Business View, тобто загальний огляд бізнесу, або Accountant View, тобто меню спеціально підкориговане для бухгалтерів. Зараз QuickBooks просто їх об'єднав, і перших два розділи з Business View, Get Things Done і Business Overview, у нас перемістились в розділ Dashboard, а розділ Transactions у нас зараз містить інформацію про Bookkeeping з Business View і Banking і Accounting з Accountant View. Тобто зараз розділ Transactions він став такий самий масовий, і в принципі з нього ми можемо бачити наші банківські транзакції, проводити банк, створювати банківські правила, робити reconciliation і також працювати з нашим планом рахунків. Отже, Get Things Done і Business Overview, а також Work Papers і Dashboard у нас зараз Dashboard. Ну а розділ Transactions у нас зараз містить розділ Bookkeeping і все, що колись розміщувалось у нас в розділі Banking в бухгалтерському меню. Тобто банківські транзакції, Reconciliation, Rules. Також у нас з нашого меню Transactions забрали хештеги, таги. Цей інструмент зараз ви можете побачити в меню і таги. Все ж не залишилось без змін. Дякую за запитання.